Всім привіт! Сьогодні 28 вже квітня, вербна неділя. Вітаю всіх зі святом. Привіт з Донеччини. Ось сьогодні я вам хочу кратко показати стрелицію Миколая. Вчора було пересаджена вона у 35-літровий горщик. До цього було у п'ятнашці. Ну тут 35-30, я не пам'ятаю точно. Було у п'ятнашці, повністю розірвало дно, я його викинув. Це треба бути готовим, що стрелиція, вона вам псує горщики, тому що у неї коріння з два пальці, такі як морквичини, вони рвуть. Так ось. З приводу того, що вона, ну, така вибаглива. Ні, вона не вибаглива. Вона спокійна, росте, вона не вибаглива, на неї не саджаються ніякі комахи, ні паутинний клещ, нічого. От я тут трішечки підсушило їй листя, а це в мене вона стоїть узимку біля отоплення, біля батареї, радіаторів у хаті. І то трішечки її так підсушує. Отаке листя, вона 1,87 м, 87-86, я вже не пам'ятаю скільки, ну вище мене вже. Дуже така велика, це вона мені за зиму дала три листа. І ще один пускає, то прийшлося його пересаджувати. З приводу ґрунту, то я глину всю даю що? Рижу глину даю, там в мене трішечки є така проста земля така, і чорнозьому даю. Та і трішки там песочку даю, от песочку дам, перемістив, перемішав, засипав. Воно, от вона мені за 4 роки дала одну дітку. І тут ще є нирочка, почечка така, он диво маленька. Ще теж іде. Чого вона в мене за 4 роки така маленька? Тому що я її утримував. Як її утримати? Легко. Саджаємо у горщик, і чим менший горщик, тим ліпше. Якщо ми її довго не пересаджуємо, доки вона не розірве горщок, все, ми її не чіпаємо. Оце ми її утримуємо. Тепер, як, звичайно, що пожалкую від того, бо вона мені впреться уверх, попре. Ну і вага в неї тепер трішки більша. Чому я її, кстати, посадив? До речі, чого посадив? Тому що, по-перше, покупна земля — це дуже дорога земля, а вона до землі не вибаглива. Вона до ґрунту не вибаглива. Єдиний мінус у цьому ґрунті — це те, що він тяжкий. А плюс в тому, що він багатий на мікроелементи. Гумус і все інше.
Саджайте, не лінуйтеся. Вона кожен закуточок у вашому хаті не запасує, наприклад, замалює зеленими великими листями. Так вона в домашніх умовах у вас не зацквітне, але буде хоч щось радувати око. Ще один так от завернуло. Щось я не знаю, чого так завернуло. Ну, воно в мене тягнулося на ту сторону, бо в мене так було вікно. Ото його перекрутило. Ну нічого. Воно в мене стоїть на пилу в тіні. Зранку до 12 у мене тут сонечко палить. От, потім в мене після 12 смереки скривають то. От, а в нас на Донеччині так вже палить сонце, що вчора 27-го у нас вже було 28 у тіні. О. То й так. Так, хотілося б, звичайно ж, побачити, як воно квітне. У мене була стрелиція королевська, але вона у мене була на роботі у школі. А після 15 березня прильоту у школу в мене не залишилося від неї нічого, тільки півгорщика. Ну, багато квітів у мене погибло, загинуло, то й таке. Вирощуйте, не радую вам, хоч щось радує. <laughs> От така гарнюня. Як це не любите, дивіться. А де? Ха-ха, я. От так о. Добре, всім дякую, хто дивився. Па-па.